Всім привіт! З вами я, Богдан. Сьогодні ми пограємо в гру на подобі Natural Disaster. Я не пам'ятаю, як е, назва, назва цієї гри. Ну, якщо по-українськи, то щось зле йде. І сьогодні ми пограємо в саме ню. Так, я вже тут пограв, виграв двадцять три рази та купив собі деякі речі, але вони якісь такі. Але тут є два необхідних завжди предмети. Утка та зонт. І ще й тут все розрушаємо. Та є всякі бафери, ось і бафери в мене. А в Natural Disaster ми просто, ми просто тратимо час впусту. От Natural лише залишилось одне. Ностальгірувати. Да. Я поностальгірував в ямі. Тому ця гра більш успішна, ніж Natural Disaster. Тому, тому ми, хто грав, не, ну не ми, а всі, хто грав Natural Disaster, я думаю, бачили про цю гру та грали в неї хоч раз. Так тут є ще й шоп та емоції можна купити. Та є до емоцій. Тому гра більш успішна, ніж Natural Disaster. А, тут ще й можна купити пиріг, який взривається. Але це вже для іншого відео. Я вам лише трохи розповів це, щоб ви знали. А зараз ми пограємо в сам геймплей. Ну, ну, ну ні, тільки вонючий камінь з Маріо.
Ненавиджу його. Ну, ось що чому. Тому що потрібно поки не дивитися на гору, щоб він тебе не розчавив в блинець. Я серйозно, він ваншота. Це дуже погано. Якщо є питання по Піксель Блейду, чому поки нема відео, то вони вже скоро будуть. Але я вирішив зняти оце по цій грі відео, тому так. Я думаю, вона буде в топ п'ять конкуренцій для Grow a Garden. Бо тут навіть анімації є. А в Natural Disaster що? Ми просто стоїмо. І повинні вижити як вкопані. Natural Disaster там pay to win. Тобто купив шарик, ти все, дев'яносто відсотків ти виграв. Не купив шарик, десять відсотків і ти виживеш. Ну а тут все інакше. Тут pay to win, ну, маленький. Його, мабуть, навіть немає, я не знаю. Тому так. Але це вже для іншого відео. Зараз у нас катка з, з шерифом. Ну, Ну, катка як у Murder Mystery, тому так. Щоб вижити, я вирішив кататися на машині.
Скільки енергії ця катушка забирає? Ні, я серйозно, вона дуже багато жре енергії. Я зрозумів, я зрозумів, про що тут. Ну, будемо використовувати, як завжди, один метод. Пиріг. Достоялись. А, ну і я вже достоявся. Надо менше каркать. А то накаркав вже й собі. Це я лише брав і екіпірував, ну, собі для зручнішого використання предмети.
Ну, це буде easy, мабуть. Оу. Ех, підірвав я хатинку на дереві. Майже й хатинки. Да. Ось так. Сюрприз з неба. Ось такі бувають сюрпризи з неба вам. Не-не. Тому дивіться в небо. Ха-ха. Брух. Нам кришу продирявили, а хто буде нам ущерб возміщать нашій хаті? А, у, сьогодні погодка причудова, щоб вийти і подихати свіжим воздухом. Ауч. М, Щось нам щось впало на мене, то сьогодні погода не дуже гарна. Тому час валити. Куди я взагалі пиріг кинув? У мене одне питання. О, ну тут все роз- зрозуміло.
Мені... Я став Merry Christmas. Не Мері, не Merry Christmas, а Мері. Тепер я літаю на зонтику. Верніше, на парасольці. Тому це гра дуже весела та дружня. Ну, не учитувала деяких моментів. Oh shit. І, і куди я його кинув? Як же мені хочеться когось підірвати на. Чудово! <laughs> Я підірвав комусь машину. Клас. Скоро й підірву хату. А, ну вже хату і підірвали тут. Механічні дроїди безмозглі. О, ну все, я цю підірву тоді хату. Як же воно дуже гарно розлітається все як. Це прям чудово, як- чудово бачити, як воно все розлітається на маленькі кусочки. А на цьому все. Всім пока-пока та до нових зустрічей.